Сквер чи торгівельний комплекс на місці так званого п'яного базару. Декілька десятків підприємців прийшли до міської ради, аби висловити своє невдоволення щодо генплану, а саме в районі вулиць Новгородська та Тичини. Там влада спроектувала будівництво нового торгового центру, а люди хочуть, аби на цьому місці розташовувався меморіальний сквер борцям за волю України. Кажуть, кращої ділянки для такої зони в центрі міста годі й шукати. Влада їх не слухає та далі гне свою лінію.
Не дивлячись на те, що ми вже просили розглядати це відкрито, е, да, конкретне дане питання. Не загалом генеральний план, а конкретне дане питання. Ніхто нікого нікуди не запросив, це все знову було зроблено кулуарно, таємно.
Головний архітектор міста пояснює, для облаштування скверу з такою величною назвою ця ділянка замала. До того ж, куди подінуться підприємці, які там торгують. Частина може перейти на запланований базар «Анатоль» в районі Вовчинців, втім цього буде замало. Відтак влада запропонувала компромісний варіант із робочими місцями та невеличким сквером за європейським зразком.
Мова йде про абсолютно цікаву впорядковану торгову зону. Можна говорити про те, що десь ту торгову зону можна частково ще зменшити, але, звичайно, в проєкті детального планування, який би треба було робити на цю територію, це вже треба детально пропрацьовувати. Але говорити про те, що тут абсолютно нічого зелених зон не передбачено, я вважаю, що це неправильно. І говорити про те, що однозначно ми звідси заберемо всю торгову функцію, я вважаю, що це теж буде трошки фарисейством.
У департаменті архітектури запевняють, відкриті для будь-яких пропозицій. Головне, аби вони були належно обґрунтовані. В свою чергу пікетувальники подібні акції протесту обіцяють продовжувати, якщо їхні вимоги ігноруватимуть.